Подивись, який камінь підсилить твій знак зодіаку. Апатит для овнів посилює рішучість і цілеспрямованість. Малахіт для тельців зберігає енергію і зміцнює внутрішню силу. Амазоніт для близнюків підсилює інтуїцію, терпіння і зміцнює нервову систему. Морганіт для раків створює захисне поле, заспокоює емоції. Сонячний камінь для левів підсилює впевненість і життєвий оптимізм. Фосфосидерит для дів посилює зосередженість і чуттєвість. Родоніт для терезів дарує впевненість і допомагає долати труднощі. Турмалін для скорпіонів гармонізує нервову систему і зберігає внутрішню рівновагу. Лабрадорит для стрільців оберігає від негативної енергії та допомагає у досягненні цілей. Рубін для козерогів заряджає енергію лідерства і зміцнює силу волі. Аметист для водоліїв розкриває потенціал і допомагає реалізовувати ідеї. Аквамарин для риб допомагає ухвалювати правильні рішення, врівноважує і дає натхнення. Замовляй свій браслет і відчуй силу натуральних каменів.